Ось так в таких умовах їздять водії по вулиці Корольова. Незважаючи на обіцянки влади і виділені кошти, а сума немала і невелика майже мільйон гривень, Житомирські автомобілісти і далі змушені їздити через ями або ж об'їжджати їх по зустрічній смузі. Ну як ями одні побити не можна. Винужден нужден Розход бензину бензину, збільше, ніжно, я в ужасі. Я уже по ней езжу больше месяца ничего никто не делал. Ну, стараюсь медленнее ехать просто и все. Шикарная. Отличная дорога, блин. Ходовою можна ставити в будь-який момент, потихеньку-помаленьку, так. Водії розповідають, дорогу ремонтують, проте від такого ремонту нічого не змінюється. Хіба що частіше потрібно їздити на шиномонтаж та на станції технічного обслуговування? Моє особисте міністр таке, вулиця названа іменем Корольова, таким відомим э, чоловіком. І він на тому світі, мабуть, щоб видав цю вулицю, э, навіть там перевернувся і плевався. Проехать на автомобиле реально невозможно. Делают эту дорогу уже ну, больше месяца. Так как делали ремонтники, допустим, дорожники эту дорогу. Это надо было просто видеть. Собираются там, к 10 утра, 10 человек сидят на бордюре, две женщины с лопатами, что-то типа делают. Понимаешь? Допустим, там раз в 11 часов они все уезжают на обед, вся техника сворачивается и уезжает. Часа 2, то есть после обеда, они опять все это тянут обратно, сюда опять начинается вроде какое-то движение. 4 часа дня они опять это все свернули. И так, изо дня в день. Понятно, теперь закончится вообще это, э, ремонт этой дороги, закончится он вообще в этом году или нет. Учитывая уже эту. Погоди всю остальну, хоч мер Житомира Володимир Дебой і розповідав на початку року, що дорожні служби Житомира серйозно займаються дорогами, і дороги в місті просто чудові в порівнянні з іншими містами. Деякі вулиці Житомира і досі виглядають, наче після військового бомбардування. А переїзд через вулицю Корольова в тролейбусі нагадує американські гірки. Втім, хто зна, можливо, на вулиці Корольова в прямому чи переносному значенні перевернеться Камаз з печивом, і вулиці таки відремонтують.